Як працює аналізатор кольоровості цукру ЦУ-ТЕП? Виконуємо тестування приладу. Встановлюємо вимірювальну кювету з градуювальним тестовим зразком. Зверніть увагу на те, як має розташовуватись кювета. Встановлюємо градуювальний тестовий зразок без кювети. А тепер вимірюємо кольоровість цукру. Заповнюємо кювету до країв, зрізаємо вершечок і щільно закриваємо кришкою. Далі діємо по інструкції. Встановлюємо наш зразок, натискаємо відповідну клавішу і чекаємо результат. Результатом буде середнє арифметичне значення результатів двох паралельних вимірювань одного зразка.